Міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та вірусні гепатити пройде з 22 по 28 листопада, одночасно на 5 континентах більш ніж в 40 країнах світу. За статистикою, кожен четвертий в Україні не знає про свій ВІЛ-позитивний статус, а понад мільйон українців інфіковані вірусом гепатитом С.
Є три шляхи передачі ВІЛ-інфекції. На сьогоднішній день велику частку у передачі ВІЛ-інфекції займає статевий шлях передачі. Потім маємо такий шлях, як парентеральний, через забруднені голки, інструментарій. Коли це частіше трапляється? Під час проведення маникюру, педикюру, тату, маємо про це пам'ятати. Ну і, звичайно, велика частка – це тоді передається вірус імунодефіциту від людини до людини, коли люди споживають наркотики і також коли вони користуються забрудненим інструментарієм, забрудненими шприцами. Про це варто пам'ятати. Третій шлях передачі – це від матері до дитини. Це під час вагітності, пологів і при вигодовуванні грудним молоком.
Станом на зараз в громаді перебуває на лікуванні 103 людини.
Вилікувати таку хворобу неможливо, але можливо покращити якість життя. Коли вірусу в організмі стає настільки мало, що людина веде повноцінний спосіб життя і може прожити довге і яскраве життя.
Для цього необхідно вчасно звернутися до лікаря. У Шепетівці кожен може безкоштовно пройти тестування у кабінеті довіри з понеділка по п'ятницю. Результати тесту анонімні і будуть готові протягом 15 хвилин. В першу чергу потрібно звернутися таким людям.
Людина має гепатити Б і С, коли людина має онкологію, коли людина має гематологічні захворювання, коли людина часто хворіє бактеріальними інфекціями. Це які? Це пневмонія, це отит, це фарингіти, ангіни. Це люди, які мають дерматологічні захворювання. В першу чергу треба звернутися.
ВІЛ – це не вирок, вкотре акцентують лікарі, а антиретровірусна терапія дозволяє продовжити життя. Для пацієнтів ліки безкоштовні. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.